Як зробити в усіх аптеках Рівненщини однакові ціни на ліки проти гіпертонії та знизити їх на двадцять відсотків – основна тема зустрічі провідних терапевтів області. У Міністерстві охорони здоров'я зробити референтні ціни саме для гіпертоніків вирішили тому, що це найпоширеніша хвороба в Україні.
Буде зафіксована ціна у всіх аптеках одинакова і, відповідно, буде той коефіцієнт перевищеної ціни, буде держава повертати суб'єктам господарювання аптечним, аптечним закладам. Це переслідується тим, щоб лікарі виписували рецепти, хворий з рецептом йшов і отримував відповідний препарат хорошої якості в аптечній мережі і, відповідно, таким чином міг приймати хворий і контролювати його тиски і його здоров'я.
Не кожній людині зараз по кишені купити потрібні ліки, переконують терапевти, тому зниження ціни на препарати – захід необхідний.
Ми розуміємо, що сьогодні не, не, кожна, не кожному людині соціально не захищені, доступні ті ціни, які сьогодні ми маємо по медичним, по лікарським засобам. Тобто це на двадцять відсотків зменшується ціна даних препаратів, які більше всього розповсюджені на теренах України, і буде виписка хворим на місяць за невелику, за невелику плату виписка препаратів. Чому це так треба? Щоб якось, бо багато хворих знають про свою хворобу, але не лікуються в силу різних причин. Но одна із причин, ну, не можуть собі придбати не завжди ту кількість ліків, які їм потрібно.
Зараз на Рівненщині стоїть на обліку триста сімнадцять тисяч гіпертоніків, а в кожного п'ятого жителя області проблеми з тиском. Такі заходи допоможуть у лікуванні пацієнта, кажуть лікарі. Олександр Туц, Юрій Кобів. Новини Рівного.